Ми маленькі козачата.
Ми нащадки козаків.
Спритні та завзяті ми.
Ми майбутнє України.
Вільні патріоти ми.
Ми сміливі та незламні.
Справжні ми захисники.
Доброго вечора, ми з України, можні завзяті сини козаків.
В помислах і діях ми завжди єдині і нездоланні ніким навіки.
Доброго вечора. Ми з Луганщини, там, де корисні копалини є.
Гарні міста і чудова природа, шахти, річки – це рідне моє.
Любі хлопчики і дівчата, привітання наші всім. Ми маленькі козачата, рій ліцею номер 7.
Ми українські козачата, діти батьківських звитяг. Ми українські козачата, України майбуття.
Маленькі козачата створено на честь нашого земляка, справжнього українського козака Андрія Федосова.
Він народився на Луганщині, в місті Привіллі, та був учнем нашого ліцею.
З перших днів повномасштабного вторгнення виявив мужність і силу, захищаючи кордони нашої країни.
Наш девіз: сила, міць і дух козацтва нам дорожчі за багатство.
Наше гасло: в нас єдина мета. Україна свята і нездоланна ніким і ніколи.
Прапор наш символ рою, має три смуги кольорів. Сонце і блакить, бо українці, малиновий – нащадки козаків.
А емблема нашого рою несе в собі символи миру. Наш край, де кругом терикони та діточок усмішку щиру.
В блакитному кольорі цьому ми бачимо небо Донбасу та річку Дінець біля дому, що ллється із давнього часу.
А в кольорі жовтому, наче в привіллі поля із пшениці, і сонечко влітку горяче, кульбаби на березі річки.
З посмішкою щирою діти, що мають одну мрію нині, щоб мир був у цілому світі, щоб мир був у нас в Україні.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі.